З приводу того, чому хорошому спеціалісту так важко знайти роботу в Німеччині та й взагалі в Європі. Давайте припустимо так, не будемо брати до уваги, що робота ця нелегальна, а припустимо, що просто хороший спеціаліст, майстер на всі руки. Майстер на всі руки саме гірше, тому що він майстер на всі руки у себе вдома. А коли він приїжджає в Європу, йому дають конкретну роботу. Наприклад, сантехнік, так? Чи плиточник. Майстер на всі руки, універсал, вміє класти плитку чи зробити сантехніку, але він не може тягатися з цими професіоналами, сантехніками чи плиточниками, які працюють в Німеччині і виконують цю роботу кожного дня. У них настільки рука набита, що вони з закритими очима роблять цю роботу. І тому, коли ви приїжджаєте, поки ви налаштуєтеся, поки ви пристроїтеся, ви не знаєте матеріали, ви не знаєте інструменти, то час втрачається, і за той самий проміжок часу майстер, німець, професіонал, він зробить вже цю роботу, половину цієї роботи зробить, яку ви там за 3 дні будете робити. Можливо, ви не знаєте, але система освіти в Німеччині побудована таким чином, що вже з початкових класів діти розділяються на тих, хто вчиться добре, і тих, хто вчиться посередньо і погано. І десь приблизно, орієнтуючись на наш 9 клас, їх розділяють уже по спеціальностям. З 9 класу діти, які навчаються в Німеччині, вони вже мають вибрати профіль своєї професії. І якщо ви попали в клас, в якому учаться діти, в якому діти навчаються погано, то знайте, що їхній шлях в подальшому тільки в професійні технічні училища, в ПТУ по-нашому. ПТУ максимум це технікуми. Ті, хто вчився добре, вони мають право поступити в інститут, університет і тому подібного. Я не буду вдаватися в подробиці і розповідати, як ця система досконально працює, тому що, чесно признаюся, я не надам вам точну інформацію, не хочу вас вводити в оману, але система працює таким чином, що є відмінники, є хорошисти і є ті, хто навчається погано. Так от, шкільна освіта вже побудована таким чином, що ті, хто вчиться погано, вони ні в якому разі не потраплять в інститут чи університет. Для того, щоб їм поступити в інститут чи університет, їм потрібно повернутися на 4-5 років назад в школу, пройти усю цю програму знову, здати її на відмінно, і тільки тоді він отримує можливість поступити в вищий навчальний заклад.
Поверніть ліворуч.
Вищий навчальний заклад Німеччини. От. Тому учні, які вчилися погано, вони йдуть в ПТУ на професію і, крім того, навчання там абсолютно відрізняється від того навчання, яке у наших ПТУ. На
Поверніть ліворуч.
протязі 3 років навчання вони на тиждень 2 дні тільки проходять теорію, а решту 3 дні їх призначають до майстра, і вони на практиці з майстром працюють прямо на об'єкті. Якщо це сантехнік, то він разом з майстром робить цю сантехніку в будинку. І от ви можете собі уявити, який спеціаліст виходить після цього ПТУ, який 3 роки пропрацює поруч з майстром, учнем. І з тих 3 років він 3 дні в тиждень на практиці робить цю роботу щодня. Це просто вам в голові навіть не вкладається, які ці спеціалісти. Закритими очима вони це роблять. Інша справа, дійсно, що є багато молоді, яка там не хоче працювати, і вони халявлять, і з того роботу погано виконують, вони спішать, у них години. Ну, є різні моменти, чому віддають перевагу інколи спеціалістам не німцям чи німецькій компанії, а просто взяти якогось дядька з України, який вміє робити все. Це зовсім інша тема розмови, але я вам кажу точно, якщо ви по вузькому профілю візьмете якусь роботу, то ви не зможете видати такий результат, який видасть німець. Тому що у нього величезний-величезний досвід в цій вузькій спеціальності і щоденної роботи. Ну, так от, коротко я пояснив, старався пояснити, які спеціалісти в Україні, як вони навчаються, які спеціалісти в Німеччині. Тягатися з майстрами німецькими ми просто не можемо через те, і хочеш не хочеш, ціна за роботу, за годину роботи, вона значно нижча, ніж отримує її німець. Не тільки тому, що ви там нелегал, а й навіть тому, що по продуктивності праці ви не дотягуєте до німця. Вибачайте, але така є реальність, і з таким я зіштовхуюсь, і клієнти, які наймають вас, вони це теж знають. Роман bizemigrant. Чус.